Початок останнього місяця зими в деяких країнах обіцяє бути багатим на гарячі танцювальні події. Зокрема, з 1 лютого по 15 квітня на Ямайці буде проходити традиційний весняний карнавал, що займає одне з найважливіших місць в культурному календарі країни. Він являє собою еротичну гучну ходу, яка регулярно проходить з 1990-х років. Ямайський карнавал – це загальні веселощі, нескінченні танці та звуки музичних стилів каліпсо і регі, що символізують тріумф радості, життя і свободи. Подія охоплює вулиці, парки, площі, пляжі таких міст, як Кінгстон, Негрил, Окоріос і Монтего-Бей. Його насичена програма включає в себе костюмовані паради, вечірки, концерти місцевих і зарубіжних виконавців, виставки сувенірів і ремісничих виробів, майстер-класи, дегустацію екзотичних місцевих страв та напоїв. Свято відвідують щорічно більше мільйона чоловік, серед яких багато іноземних туристів. Його учасники – молоді дівчата в міні-спідницях, гарячі жінки в пірі, діти в барвистих костюмах, барабанщики і численні фольклорні колективи Ямайки та інших країн Карибського басейну. Не менш цікава подія сьогодні стартує й у Індії. З 1 по 15 лютого в ГОА відбудеться щорічний фрік-парад, що збирає незвичайних людей з екстравагантним зовнішнім виглядом. Ця масова подія представляє собою своєрідний місцевий карнавал. Фріки всіх мастей облюбували цей індійський штат дуже давно. Тут живе далеко не перше покоління божевільних європейців. Художники, музиканти, поети, словом, творчі люди не можуть жити спокійно, от і придумали такий своєрідний парад, який проводиться на пляжі Арамбол. Химерна процесія проходить під гучну музику флейт і барабанів протягом декількох годин. Зазвичай фрік-парад присвячений певній темі, проте ніякого дрес-коду тут немає. Кожен одягнений на свій смак і робить, що хоче. На завершення параду вибирають короля і королеву фестивалю, але свято на цьому не закінчується. Учасники зупиняються біля кафе, розпалюють багаття і веселощі з музикою, танцями і фаєр-шоу тривають до ранку. Варто відзначити, що влада ГОА не вітає фрік-парад, а іноді робить все можливе, щоб свято не відбулося, тому дата проведення заходу може змінюватись. І слід згадати також про ще одне дійство, яке стартує 1 лютого, а саме карнавал на Мальті. Цей традиційний захід зазвичай проходить на початку лютого. Протягом 5 днів по вулицях пересуваються барвисті платформи, на яких танцюють учасники свята. Їх супроводжує натовп у яскравих костюмах, а найяскравіше святкують карнавал у містах Печевіль та Валетта.